Сьогодні 25 листопада, вівторок, 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду садити часничок. Отак буду садити дві сімейки часничку, так я понамічала їх квіточками, щоб вам було зрозуміло, де саме сімейка. Дві сімейки. А остальний часничок буду садити, як завжди, рядочками. Оце так заздалегідь я поробила ямочки для посадки часничку. Я показувала, як я це робила у відео. І тепер буду садити. Часничок у мене Любаша. І трошки не буде хватати, я досадю інший сорт. Не знаю, як він називається. А це буде Любаша. Після того, як я поробила бутилкою ямочки, я всі рядочки просипала попілом. Приготовила земельку і буду, як посадю часничок, буду його присипати земелькою. Часничок посадила. Получилось у мене 93 зубчика. Отак, присипала земелькою. Зараз ще вкрию листям і гірчичкою. Оцією гірчичкою, що я проривала. Я прорвала гірчичку і поробила рядочки, хто не бачив, і поробила ямочки, і в ці ямочки посадила часничок. А тут отак у мене вийшло дві сімейки. Я їх знову квіточками намітила і буду весною спостерігати, що воно буде, як воно буде сімейкою рости. Так, укрила листячком. Листя в мене з-під абрикоси. Отак всі рядочки. А тут вкрила скошеною травою. Так, наполовину листячком, а наполовину скошеною травою. І зараз ще гірчичкою вкрию, ту, що проривала. На абрикосове листя посипала гірчичку, ту, що проривала. Ну і з Божою помощью часничок нарешті 2025 рік посаджений. На все добре, щасти, скорішої всім перемоги. До побачення.